Що принесе вам травень? Давайте поглянемо, які зміни в травні на вас чекають. Але пам'ятайте, що це розклад загальний, приймайте у своє життя лише те, що відгукується вам. Давайте поглянемо, що вам принесуть карти, що покажуть карти. Так, ну я бачу завершення якогось етапу. Дивіться, цей місяць справді для вас стане таким переломним. Ви нарешті перестанете чекати людину, з якою все давно завершено. Бо прийде таке, знаєте, усвідомлення у ваше життя, що ви жінка, ви гідні більшого. Так, ви почнете себе любити. Вперше за довгий час ви скинете маски, перестанете грати ролі і вперше, знаєте, поглянете чесно собі в очі. Так, ви зрозумієте, що ви жінка, яка варта щастя, яка дуже цінна, і ви жінка, яка має право мріяти про такого ж гідного партнера. Дивіться, як складаються фантастично карти. Так, травень дає вам силу сказати «ні» дрібницям таким, знаєте, токсичним стосункам, болю. Дивіться, і саме тоді у вас з'являються нові плани, нові горизонти. Ви приймаєте відповідальність за своє життя. І доля вам відповість на це. Дивіться, жатва, весілля випадає. Це про ті стосунки, які ви давно чекали, на які ви давно заслужили. Бо, знаєте, про людину, яка буде поруч, не для галочки, а по-справжньому, яка прийде до вас з миром, з любов'ю і з повагою.